Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! Виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ буде Ігор Клименко. Уряд призначив його заступником міністра внутрішніх справ, головою Національної поліції України і поклав на нього виконання обов'язків міністра. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Нагадаю, сьогодні вранці в Броварах на Київщині розбився вертоліт, у якому перебувало керівництво МВС. Зокрема, і міністр Денис Монастирський. Внаслідок катастрофи загинуло щонайменше 14 осіб. Серед них є діти. Подробиці трагедії дивіться далі.
18 січня о 8:20 ранку у Броварах, що на Київщині, розбився вертоліт ДСНС ЕС-225, який прямував до Харківської області. На борту гелікоптера перебували 9 людей, 6 з яких з оперативної групи МВС України. Серед них міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та державний секретар Юрій Лубкович. Ще троє – члени екіпажу ДСНС. Усі вони загинули на місці. Внаслідок катастрофи сталося пошкодження будівлі дитячого садка, у якому у той час знаходились діти та співробітники закладу. Також постраждав 14-поверховий житловий будинок та три легкових автомобілі.
Каже, теж бачу, що воно летить, і він не зрозуміло, що летить, горить і гойдається, і знижується, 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 і він просто впав в центр садочка. Але вчителі, які йшли в школу, ми ж на 8:30 всі в школу, то бачили, що він летів із тої сторони, наче з порошинки, він вже горівши летів, і він знижувався, знижувався, знижувався.
Попередньо кількість загиблих сягнула 14 осіб, з них одна дитина. Травмовано 25 людей, з них 11 неповнолітніх. Всіх їх госпіталізували. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Доля однієї дитини наразі залишається невідомою. Відразу після падіння гелікоптеру евакуйовувати малеч з садочку допомагали і місцеві жителі.
Ми взяли трьох, скільки змогли, скільки допомогли. Там не тільки ми брали, а й інші люди. Ось записали їхні імена, фамілії, заспокоїли їх, дали їм цукерок. Ось потім ми їх до нас додому привели, знайшли батьків, вихователів, віддали дітей.
Володимир Зеленський доручив СБУ у взаємодії з Нацполіцією та іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини авіакатастрофи. Наразі розглядається декілька версій, серед яких порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Тривають слідчо-оперативні заходи, аби встановити всі причинно-наслідкові зв'язки і деталі трагедії.
Нафтогаз домовився про резервування додаткових обсягів газу для опалювального сезону. Про це повідомив очільник компанії Олексій Чернишов. Домовленостей досягли під час економічного форуму в Давосі. Із Європейським банком реконструкції та розвитку домовилися про механізм закупівлі додаткових обсягів газу. Профінансувати це обіцяють одразу кілька країн. А провідні нафтогазові компанії зарезервують необхідні обсяги. На Одещині побудували нові ланцюги транспортно-експортної логістики за період повномасштабного вторгнення. Про це розповів профільний чиновник Одеської військової адміністрації Олександр Гайдук. Додам, до 24 лютого долю експорту та імпорту продукції здійснювали через порти Донецької та Запорізької областей. Та після початку бойових дій перевалку сировини там зупинили, тож інфраструктуру Одещини довелось підлаштовувати.
На Дунайський регіон прийшлась основна маса всіх вантажів, які експортувалися або імпортувалися з України. Так, в нас в 40 разів фактично збільшився експорт аграрної продукції. Це хліб, олія, ну, зернові, хлібні продукції та олія. Загалом у 3 рази була збільшена вся переробка вантажів через дунайські порти, і в тому числі експорт всіх груп вантажів у 4 рази.
В Одесі без хрещенських купань цього року зануритися у воду на свято можна буде лише в області. Для цього рятувальники облаштували 21 локацію. Переважно це ставки та річки. Купатись у морі на Водохреще цього року заборонено. На облаштованих місцях традиційно встановлять намети для обігріву. Загалом на всіх локаціях чергуватимуть 7 десятків рятувальників. Облаштовані місця напередодні обстежили фахівці ДСНС. Вони точно безпечні.
Три місця буде в Ізмаїльському районі, 11 в Подільському районі, 5 в Одеському районі і 2 в Болградському районі. В місті Одеса не буде місць, облаштованих під купання. Море залишається небезпечним, тому було прийнято рішення, що в цьому році море не буде задіяно на водохреща.
Традиційно на Водохреще людей закликають дотримуватися всім відомих правил безпеки. У жодному разі не занурюватись на підпитку. Перед зануренням бажано розігріти тіло декількома фізичними вправами. Після купання варто випити гарячий напій, наприклад, чай. Також заборонено занурюватись у холодну воду тим, у кого є медичні протипоказання на кшталт хронічних захворювань.
Искупаться я рекомендую с собой взять это принадлежности, это тапочки, два полотенца, халат, бутылку горячей воды, завернутой в полотенце, чтобы можно было там помыть руки, если вы замерзли, можно обогреться. Теплую, легко снимаемую одежду, никаких там сложных джинс, колгот, одежду там на заклепках, то есть быстро на змейки. Искупались, быстренько обтерлись, оделись и согреваемся какими-то напитками теплыми. Это чай, кофе, кисель, бульон, никакого алкоголя.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.